Дорогі подруги і друзі, у першу чергу дозвольте мені подякувати вам, що ви прийшли відмітити наше це свято, це, я рахую це святом і, <clears throat> як вам сказати, перебрати нашу ідею цього свята на свої душі, на свої серця, на майбутнє, передати ще своїм, розумієте, онукам та правнукам. Що ж, що ж, що, розумієте, тут мені підказували, що сьогодні, на сьогоднішній день це день звільнення, звільнення Дніпропетровська від німців. Якщо рахувати, що це було звільнення, то як його можна розуміти? Справа в тому, що це було звільнення від вовка, вовк, розумієте, від, від одного вовка до другого. Що той поїдав народ, що той поїдав, що той був людожером українським, що другий. Без різниці. Так, що звільнили нас, але від цього звільнення, від цього звільнення ми абсолютно нічого позитивного не мали, крім нещастя. Саме після цього звільнення у сорок шостому році і в сорок сьомому році ограбили українське, розумієте, населення від послідньої, розумієте, від посліднього кришки зерна. Залишили народ голод, залишили народ помирати з голоду. Це тут я не був, не бачив, але я бачив цих людей, які приходили на західні області, і, розумієте, там якось люди, як один щось міняв, а друг, а другий, другий не мав що міняти, то так люди було так, що все-таки з порожньою торбиною ніхто не вертався. Ми допомагали західній області, допомагали східним областям якось спастися від голоду. Хоч всіх не спасли, багато, помер, багато людей померло. То це нам принесло, розумієте, цей голодомор, приніс нам, розумієте, оце, оце сьогодні, що люди, дехто святкує як святкує, як звільнення. Це звільнення принесло нам голо, голодоморні, голодові смерті. Так ще на цьому не кінчалося. Що не виморили голодом, то цілими ешелонами, розумієте, забирали людей, везли на Сибір, везли на Сибір, висипали, розумієте, з вагонів, вагонів серед тайги, без куска хліба, без нічого, де люди помирали, де люди, розумієте, помирали з голоду і холоду. Оце нам принесло звільнення. Ну, а за цим, розумієте, за цим святом я вам хочу тут трошки з запізненням, чотирнадцятого Жовтня сорок другого року була організована Українська повстанська армія, перший, перший, перша частина, яка проти цих, особи, проти цих, розумієте, освободителів вела весь час боротьбу. Натомість, якщо, якщо взяти те, що я згадав, що приходили від східних областей люди, щоб десь дістати трошки зерна на підтримку, щоб не вмерти з голоду, то УПА, то таки завдяки УПА лишилося на західних областях зерно. Бо якби було, не, не було УПА, не було б кому ці внутрішні війська бить, гнать, то і там би було таке саме, не було би, і там би був голод, і, і, і ніякої помочі ніхто нікому би в той час був не зміг дати. Але завдяки УПА, УПА боронило села, боронило ви, масові, розумієте, ви, то, вивози на Сибір, то так ми почали свою боротьбу з сорок другого року з цими, розумієте, з цими, як вам сказати, з цими визволителями, з цими визволителями. Бо що один німецький визволитель нас визволив у сорок першому році від комуністичної московської навали, але нічим не, нічим не відрізнився від, від москалів. Що я вам скажу? Всі, нема різниці між окупантами, чи то московські, чи то німецькі, чи то румунські, бо і румуни нас окупували, чи то мадярські. Всі вони одним миром мазані, всі вони крайні сволочі, приходять на чужу землю, не нищити чужий народ і грабити все, що таки можна. Так що після того, розумієте, як ми, як ми організували, як ми організували відділи, відділи УПА, наприклад, на почина, почали сорок, з осені сорок другого року, то у осені у сорок, у сорок тому, сорок четвертому році, за цих півтора, за цих півтора року у нас вже було сформовано сто шістдесят тисяч ударних частей. За, крім них, були ще, були в них ще відділи внутрішньої безпеки, були відділи пропаганди, були відділи дипломатичний, дипломатичний корпус, були відділи Червоного Хреста. Розумієте, всі в нас на той час вже на, територ... на, на те... західних областях, в Житомир, тут і на східних, у Житомирській області, оці, де було, де було можливо доступити, то вже була, розумієте, держава в державі. В, Росі... у большевицькій системі була наша повно, е, зорганізована повнодержавна структура, яка е, Розумієте, яка працювала, не дала, не давала нищити, розумієте, грабувати, вивозити і вбивати населення. Значить, почали ми, почали ми боротьбу, розумієте, до, вели ми боротьбу до сорок п'ятого року, розумієте, великими масштабними, масштабними е, частями, бо зорганізували, я вам сказав, було сто шістдесят тисяч ударних, а тих решта всіх разом взятих, всіх допоміжних структур, то нараховувалося разом з усіма чотириста з лишніх тисяч. Точно числа не пам'ятаю, ну пам'ятаю з літератури, то я читав, скільки всіх, то сказали, чотириста з лишнім тисяч було всього разом під, розумієте, як то кажуть, під карабіном, під, під гвинтівкою, які боролися за українську незалежність. Далі що ж? Далі, розумієш, після війни, як закінчилася війна, як закінчилася війна, кинули на нас, на Західній області, на наші, на наші частини великі сили, що багато нанесло, багато нанесло нам, розумієте, шкоди, багато втрати, багато втрат і, розумієте, той особового, особового складу. Значить, ми мусили переходити, міняти тактику з великих відділів, розстойво, великі відділи роздробляти на малі групи, бо малими групами легше було оперувати. Чому? Тому велика групу треба десь розмістити, треба нагодувати, треба, треба, розумієте, дати їй повне, повне якесь обезпечення для, для, для існування. То малими групами було легше. Отже, ми малими групами почали вести далі боротьбу і продовжили її до п'ятдесят четвертого року. Це я знаю там, де я знаю, а в других місцях то ще довше. А у нас, наприклад, у Івано-Франківській області, в Косівському районі, на, е, у селі, в селі, зараз, без, в селі Бистрець послідня група була ліквідована у п'ятдесят шостому році. До п'ятдесят шостого року йшла, розумієш, йшла збройна боротьба. Так що провели ми цю боротьбу більше десяти, більше десятиліття з таким московським, бо всі знають, що таке московська. Тут я багато таких людей бачу, що пам'ятають, я молодіше не пам'ятають, але є більшість таких, що пам'ятають, знають, яка то була система і як, розумієте, то як вона знищувала народ. То ми все-таки змогли вистояти, змогли вистояти, розумієте, більше десятиліття в боротьбі з московською, з московською навалою. А той, <clears throat> Після того, розумію, в кінці кінців, в кінці кінців були, розумієш, той, були придавлені наші відділи і, і, то, і дехто лишився живий, дехто лишився живий, то одинцями, одинично зберігалися, як хто міг, а більшість попала, більшість попала в концтабори. Але це, розумієте, не, це не означало, що як попали в табори, що боротьба припинилася. Справа в тому, що у концтаборах ми вели ту ж саму боротьбу за те ж саме звільнення, тільки іншими, тільки іншими методами. То як в концтаборі не можна було вести збройну боротьбу, то ми вели боротьбу, робили забастовки, робили повстання, робили, писали заяви на увесь світ, давали всьому, бо Москва завжди хвалилася перед цілим світом, що в неї все, все прекрасно, все розцвітає, люди живуть як можна, як тільки можна краще, а на самому ділі то було навпаки. Тож ми весь час вели, розумієте, боротьбу, не перестаючи. Агентуру, щоб нас, розумієте, і там розбити в лагері, то аген... засилали агентуру. Агентуру організували з, з битових, з битових в'язнів, таких бувших вурок, хтось убив, хтось украв, отаких організували і давали їм привілеї в лагері, давали їм, наприклад, кращий, давали їм кращий пайок, давали їм побачення з рідними, давали їм дострокове звільнення, багато таких подачок їм давали, як щоб, щоб вони працювали. Тож ми змушені були у лагерах провести далі не, не тільки політичну боротьбу, але й фізичну. Що ми, там нам не оставалося більше нічого, як тільки просто фізично їх бити. То ми то і робили. Тільки брали, перший раз добре розсліджували хто, щоб не побити, щоб не побити невинного чоловіка, але вже як дослідили, що він доносчик, то давали, то, то били їх підряд. А після, був у нас такий випадок, що після одного е, такого, там було три з половиною тисяч населення, е, лагерного населення е, у Магаданській області, е, у Магаданській області на посілку М'янджа. То вони кинули туди на нас, кинули на нас туди двісті під вибраних таких самих тих битовиків для того, щоб нас, щоб нас тероризувати і доносити їм все. Так ми ж що перший раз їх попередили, що хлопці лишіть, бо це вам на, на, добром не кінчиться разом працювати за, Нам досить того, що нас тероризує лагерна адміністрація, а ще й ви будете, то ми вам то не дамо все продовжувати. Відтак, що, що зробили? Одного дня вийшли на роботу всі, а робота була, виробництво було там велике, будували електростанцію, велику потужну електростанцію, на, яка давала ток на всі основні підприємства в Магаданській області. То від з роботи хто як, що де міг, хто солярки, хто бензину, хто що таке, що добре горить, принесли, розумієте, принесли хто в чим міг в зону. А той барак, бо вони тим злодіям, що, при, то, що при, при, е, організували для, проти нас, дали окремий привілейний такий самий кращий барак, то ми той барак увечері прийшли з роботи, окружили, окружили, облили, хто чим мав, всяку соляркою, бензином і запалили. А стали з дружками коло кожного вікна, щоб ніхто не вискочив. Та як хтось хотів вискочити з барака, то, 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 від, то від дружка по голові вернувся назад, назад до бараки. Таким чином, розумієте, з цього барака лишився тільки, по, лишився тільки попіл і ті їхні кості, які, які, не догор, які не догоріли. Так, так, так ми продовжували далі боротьбу до, до п'ятдесят шостого року. У п'ятдесят шостому році піднялося повстання по всім лагерах на Воркуті, в Караганді, в Норильську, всюди, де тільки були політв'язні, всюди підняли, розумієте, підняли повстання по, по, по лагерах, і вони спочатку е, почали давити там, наприклад, у, у Караганді задавили танками, розумієте, за сімсот десять чоловік. У першу чергу задавили дівчат. Чому дівчат? Сам, бо там було кілька лагерів, але під час повстання всі зони, всі зони, які одна від другої були відділені, розбили і об'єдналися всі, всі разом. То була там жіноча зона, а дівчата, розумієте, жаліли, щоб ми, щоб ми йшли під танки, то взялися за руки і думали, що, що на жінок не поїдуть. Но москаля, ви розумієте, у москаля, самі знаєте, яка мораль. Подавили, розумієте, дівчат і ще всіх разом сімсот десять чоловік задавили гусеницями, не рахуючи тих, які були ранені, бо не всі загинули, дехто лишився, лишився поранений, хто без ноги, хто без руки, хто як.
О, о, отак розумію, і після цих всіх, після цих всіх повстань Москва все-таки мусила піти, розумієте, мусила піти на той, на компроміс з усім лагерним, з усім лагерним з, з тим елементом. Що зробили? Зробили комісії, які на кожне відділення лагера прислали з Москви комісію, яка розбирала діла, кожну, кожну особисту справу і звільняли декого, не рахуючи судженим, декого врахувати то, що відсидів, а декому нічого не зняли. Декому нічого не зняли в тому, у тому, декому ні, збрехав, декому зняли якусь частину, але якусь лишили, а декому зовсім нічого не зняли. Я попав у ту частину, що зняли мені, розумієте, зняли мені з двадцяти п'яти років до десяти, але справа в тому, що за повстання я арештований у сорок восьмому році, а в п'ятдесят третьому році, сьомого грудня, вже в лагері за повстання мене знову